Друзі, вітаю! Борис Джонсон сьогодні вийшов із колонкою, в якій розповів про те, що якщо Захід не допоможе Україні виграти, відбудеться тріумф Путіна. І він каже, зараз час зробити, щоб цього не сталося. Путін буде розсипати наратив про те, що, дивіться, Захід зрадив Україну, Захід зрадить вас всіх. І ось це буде перемога для Путіна, ну, так званий грузинський сценарій. Більше того, якщо взяти останній твіт Ілона Маска, який каже, що треба закривати і «Голос Америки», і Свободу, і цю Радіо Свобода, ну, тоді виникає враження, що дійсно Трамп хоче вийти з Європи і залишити її Путіну, як це, наприклад, сталося в Грузії. Або навпаки, ці інформаційні хвилі ні на що не впливають, і дійсно всі в очікуванні перемовин, і вже там буде зрозуміло, що насправді відбувається. Плюс Зеленський дав інтерв'ю, є кілька заяв, він не хоче виборів, ну от, і вірить в те, що можна спробувати якраз цього року завершити, ну, як мінімум, заморозити війну. А в Британії з'явилася інформація про те, що проросійські, чи ж так, російські агенти, проросійські члени команди Зеленського, Сівкович, Кулініч і решта камарільї типу Баканова ще й платили гроші американським юристам для того, щоб наймати лобістів в першу кампанію. Ну, от такий от дзвіночок прилетів Зеленському із Британії. Давайте все це проаналізуємо, давайте про все це поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Борис Джонсон, який дуже любить видання Руперта Мердока, не тільки тому, що Руперт платить йому по 5 мільйонів доларів за рік, за два, ну скільки Борису треба, що називається, на кишенькові витрати, стільки він і заходить. Але Борис використовує цю можливість надзвичайно сильно, дуже класно і підтримує Україну. І от якраз сьогодні неділя, в нього є колонка, і в цій колонці в Daily Mail він вийшов з великим матеріалом. Каже, що зараз саме той час, коли Захід повинен шокувати Путіна силою своєї рішучості. І саме новий президент США Дональд Трамп здатний це зробити. Британські політики, загалом Британія і особливо Борис Джонсон, вміють правильно подьоргати за ниточки саме в Вашингтоні. Дві імперії, які якраз між собою дуже вдало вміють розігрувати круті комбінації, сьогодні ведуть, ну, скажімо, таку непублічну комунікацію щодо допомоги Україні. І Британія якраз найбільше хоче цієї допомоги, тому що вона, так само, як і ми, має найбільшим ворогом саме Росію. Ну і британці кажуть, що вони теж знаходяться на одному континенті з нами, і після нас до них там дуже недалеко залишається, особливо якщо говорити про балістичні ракети, які летять надзвичайно швидко. Борис каже, у нього є мається на увазі в Трампа, та мужність, яка зараз необхідна в цей критичний момент, щоб протистояти Путіну. При цьому він додає, що жодні територіальні компроміси не зупинять війну не тільки тому, що було б в принципі неправильно віддавати українські території, а й тому, що ця війна не в основному через території. Якщо ми не вирішимо долю України як частини Заходу, захищену західними гарантіями безпеки, Путін буде забезпечено тріумф. Він збереже те, що у нього є, і буде використовувати своє становище для дестабілізації нападу на Україну будь-якими засобами, поки уряд в Києві не впаде, не вибухне громадянська війна і вся країна не повернеться на його орбіту. За словами Джонсона, Путін просуватиме в Україні меседж, що Захід нас кинув. Цього ж бажає і Китай. Цього не можна допустити, каже Борис Джонсон. Далі велика тирада про бюрократію, що її можуть побити тільки ніндзі Ілона Маска. Мені здається, що Ілону Маску це буде дуже приємно читати. Можливо, навіть така стаття отримає репост в мережі X. Але точно, що можуть отримати Штати, пише Борис Джонсон, так це 300 мільярдів доларів, які можуть піти на відбудову України, де Штати можуть брати участь, на закупівлю зброї американської. Ну і зрозуміло, що він теж підкреслює, що угода щодо рідких земельних металів може бути якраз непоганим мостом між нашими двома народами. Мається на увазі Україна та Сполучені Штати. Ця війна закінчиться тільки тоді, коли Путін зрозуміє, Україна ніколи не повернеться під його контроль, каже Борис Джонсон. Зовсім іншу історію ми бачимо в Ілона Маска. Ілон Маск не проти, щоб закрили і Радіо Свобода, і Голос Америки. Якщо це покласти на закриття USAID, то американська м'яка сила виходить зі Східної Європи. Поки що це не закриття, це репост твіта одного відомого керівника розвідки, але це дзвіночок. Це дзвіночок, що дуже швидко все може статися, і ми навіть не встигнемо оком моргнути. Тому зараз потрібно бути готовими до того, що проамериканські видання або американські видання напряму можуть зникнути з порядку денного. Якщо, можливо, для України, яка має багато своїх медіа і дуже сильно присутні західні приватні медіа напряму, то, наприклад, в таких країнах, як Киргизстан, як Грузія, інших великих західних медіа немає. Якщо говорити про Голос Америки і Радіо Свобода, то якраз таки питаннями Криму, Донбасу вони займались на постійній основі щодня і щогодини. І якраз таки їхнє закриття може надзвичайно сильно вдарити по тих, скажімо так, історіях, які вони вели і надзвичайно сильно підтримували. Ілон Маск любить радикальні швидкі рішення. І от, зробивши репост Ріка Гренела, який назвав ці видання пережитком минулого та наповненими ультралівими активістами. Каже, що він з ними колись працював і там все так. Ну, знову ж. Не хочеться цитувати російську пропагандистську класику, але не все так однозначно, як ці два пана хочуть це намалювати. Мільярдер написав: закрийте їх. На думку соратника Трампа, ці ЗМІ ніхто не слухає, і вони проїдають мільярди доларів на рік із кишень американських платників податків. Це просто божевільні ліві радикали, які розмовляють самі з собою, спалюючи 1 мільярд доларів в рік грошей платників податків США. Ну і, власне, підводить підсумок, що ці ЗМІ були покликані, щоб звільнити Європу. Європа зараз вільна, значить, це треба закривати. Дуже-дуже сильні негативні дзвіночки в цій заяві, щоб не вийшло так, що поки йде шум переговорів, а переговори вже реалізуються і не на нашу користь. За цим будемо дивитися, але заява, повторюсь, небезпечна. Але в той час Зеленський каже, що готовий до переговорів про мир із Путіном, якби було розуміння, що Америка і Європа не кинуть. Друге, що сказав Зеленський, що якщо ми призупинимо воєнний стан задля виборів, то втратимо армію. Що стосується виборів, ми всі хотіли б, щоб закінчилась війна, і ми провели вибори. Ми, як ніхто, хочемо закінчення війни. В час війни наше населення проти виборів, тому всі розуміють, що відбудеться. Що таке вибори сьогодні? Я їх не боюсь абсолютно, каже Зеленський. Просто що буде. Ми повинні закінчити або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію. І, в принципі, русські будуть щасливі. Питання боєздатності духу, то, що ти втрачаєш, і законодавчо ти не матимеш тримати таку армію. Люди повернуться додому і будуть мати всі права повернутися додому. І навіть ті, хто не буде повертатись морально, все це пауза, каже Зеленський. Росія обов'язково буде використовувати це для контрнаступальних дій. Зеленський також знову згадав про складність голосування для військових, людей на окупованих територіях, також мільйонів українців, які вимушено перебувають за кордоном. Ви побачите, якщо будуть вибори, і ті люди, які не зможуть проголосувати за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, а потім Росія скаже: ми не віримо в ці вибори, хоча мені і не цікавить їх думка, але вони скажуть, ці вибори були нелегітимні. Ну, знову ж, якщо ми не віримо і нам не цікава думка Росії, то, можливо, про це краще й не говорити. Але, мені здається, є таке внутрішнє приховане бажання президента все-таки ніякі вибори не проводити, бо всі попередні розмови на дипломатичному, політичному рівні і на рівні скажімо, переговорів з ним самим, всі розмови, в тому числі і заява Кіта Келлога, це насправді історія дуже проста. Це історія після завершення війни. Просто тут в офісі зараз люблять гратися, а давайте спочатку місцеві, а давайте спочатку парламентські, а президентські вибори не горять, може ми через рік і через два, і взагалі треба, щоб все стабілізувалося. Тому з президентськими виборами не треба спішити. Спочатку парламент, бо ми ж парламентська республіка, потім місцеві, бо в нас на місцях немає людей. Ну і далі, далі, далі. Головне подалі відтягнути президентські. Плюс до них же готуватись треба довго, мінімум півроку, рік. А ці можна зразу 45 днів переобрались і поїхали. Тому тут насправді є таке певне приховане латентне відчуття, але в будь-якому випадку, якщо війна завершиться, треба проводити. І навпаки, хто б нам що не говорив, зараз в війну, особливо в ті етапи, коли вона може завершитися, послаблювати Україну виборами не треба. Так, думка українців може змінитися, якщо війна буде продовжити, наприклад, ще 3-5 років, українці скажуть, ні, треба перезагружати. Тоді можливо це зробити і теоретично знайти 30 тисяч підвалів і поголосувати тиждень теоретично можна. Але треба врахувати головне, російська пропаганда буде нас розривати на шматки. Тому якщо зараз бачимо, що є шанс на перемовини і можна про це говорити, мені здається, варто цим шансом скористатися. Але точно не послаблювати Україну, тому що російська пропаганда буде просто розривати. Ще одна історія, яку ми бачимо, це з'явилася якраз інформація про Кулініча, це колишній голова СБУ по Криму і Херсону, який мав попередити президента, чи росіяни готують наступ. Ну, і зрозуміло, що не попередив, він працював в штабі Зеленського. Ну, от казав, що типу на безоплатній основі він працював з Сівковичем, Бакановим і зливали інформацію проти Зеленського. Де зустрічається, з ким бачиться, і Зеленський Баканова звільнив тільки коли отримав флешки Кулініча Сівковичу. От, наші служби безпеки це знайшли. І, власне, тоді тільки після цього президент його звільнив. Але, бачите, до тюрми його не сажають, живе на дачі, син його взагалі працює в спецслужбах. От. Але історія інша. Не просто так це з'явилося зараз, причому з прив'язкою до Сполучених Штатів, виявляється, Сівкович на користь кандидата ще тоді Зеленського сотні тисяч доларів приносив американським юристам, які наймали лобістів і просували Зеленського як кандидата. Ось такий натяк з британської преси ми сьогодні бачимо Зеленському. Ну, знову ж таки, історія повністю не розкрита, більш ніж повне, що є, впевнений, що є додаткові деталі. Друзі, це вся історія. Те, що хотів я вам зараз розповісти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, Борис Джонсон, як ви гадаєте, от просто ваша політична думка, ваша.
Вийдіть зараз з преси, зі всього. Борис Джонсон топить за Україну і топить за Трампа. Робить вдалі компліменти Маску. Як гадаєте, по шкалі від 1 до 10, чи є здатність і можливість Бориса Джонсона повернутись, а ви знаєте, що Маск і Трамп атакують чинний уряд лейбористів, чи є в нього можливість повернутись на посаду прем'єра? Перше. І друге, чи допоможе це посилити Україну? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!